Значить, на сьогоднішній день розроблено проектно-кошторисну документацію на ремонт набережної. В цілому, згідно розробленої документації, потреба є в розмірі 10 мільйонів гривень. Ми подали цю заявку на отримання коштів з державного бюджету. Проте влада центральна показала, як вона любить Західну Україну попри мову, так само і тут, не виділивши жодної копійки на Тернопіль і Тернопільську область з фінансування, оскільки є загроза того, що ми можемо не отримати коштів з державного бюджету, а попередні роботи підготовчі вже розпочаті, оскільки нам потрібно провести заходи, відповідно яких на належному рівні провести чемпіонат світу з водномоторного спорту. Тому у нас немає інакшого виходу, як взяти кошти з тих капітальних видатків, які ми планували, але вони є на сьогоднішній день або такими, що не зможуть відбутися, як по станції знезалізнення води, або такими, що можуть бути не профінансовані і не виконані, частину цих коштів міського бюджету забрати і перенаправити на реконструкцію набережного Тернопільського ставу, для того, щоб ми мали підставу підписувати угоди, почати фінансування і почати повноцінні всі роботи. Якщо завтра, дай Бог, ми отримаємо ці кошти з державного бюджету, зможемо зробити перерозподіл, вернути ці кошти назад для потреб міста.
Добре, дякую. Я хотів би запитатися, чи є перспективи залучення іноземних інвестицій, крім державних?
Перспектива є величезна.
А як на ділі?
Прошу.
Як на ділі, чи є пропозиції іноземних інвесторів на даний момент?
На сьогоднішній бажаючих вкладати кошти в нас став реконструкції від іноземних інвесторів, на жаль, не надходило.
Ну, значить, треба працювати над тим, щоб.
Все?
Дякую, так.
Дякую. Якщо запитань більше немає,